Під час четвертої хвилі часткової мобілізації у війська призиватимуть тих, кому вже є двадцять років, а на здобуття військової освіти з Тернопільщини покличуть до шести сотень чоловік. Про це повідомили в обласному військовому комісаріаті.
Якщо в попередньому законі ми чітко знали, що особи, які здобули вищу освіту, служать до дев'яти місяців, то зараз трошки ситуація змінилася. Тільки особи, які здобули освітньо-кваліфікаційний рівень магістр, будуть служити до дванадцяти місяців. Всі, хто не здобув освітньо-кваліфікаційного рівня магістр, будуть служити до вісімнадцяти місяців.
Поки одних відправлятимуть на службу, інші повертатимуться. Для тих, хто ще був призваний під час першої хвилі часткової мобілізації, проведуть фізичну та психологічну реабілітацію.
У нас в області є таких два прекрасних гарних заклади. Це як це обласна лікарня, Микулинецька обласна лікарня реабілітації і Більче-Золотецька лікарня реабілітації. В кожному із тих закладів виділено по п'ятдесят ліжок. І в Більче-Золотому днями відкриється окреме відділення для реабілітації учасників антитерористичної операції.
Також реабілітацію військові проходитимуть в обласній психоневрологічній лікарні, де створено окреме відділення для реабілітації учасників АТО, університетській лікарні та Заліщицькому госпіталі інвалідів війни.